Чи чули ви таке, щоби міжнародну подію, саміт у державі настільки цінували, що оголосили її святковим вихідним днем? Саме це відбувається у Молдові, куди ми щойно приїхали з Києва. І я поясню вам, чого чекати також Україні від дійсно мега-саміту у сусідній державі. Від саміту, куди, сподіваюся, можливо, приїде також Зеленський. Але перед тим про значно цікавіше, про те, що відбувається тут. А в Кишиневі, ну, для молдован, як виявилося, це не просто якась подія, а це справжнє свято. Ми не бачимо людей, які ходять там із транспарантами чи святкують це візуально, але дійсно для всього міста, ну і по суті для більшої частини країни, це цей день, перше червня, а також день після нього, другого червня, оголосили вихідними, дозволили не ходити на роботу і, по суті, припинили життя всієї країни, майже всієї країни, суто для того, щоб відсвяткувати е, приїзд президентів. Я не жартую. Над Молдовою закрили небо, закрили аеропорт на цілу добу, скасувавши велику кількість рейсів, суто для того, щоб аеропорт був відведений, єдиний аеропорт в державі, був відведений тільки для літаків віп-гостей. Ключову дорогу, або, скажімо, одну з ключових між Кишиневом та Тирасполем, а, а також базові а, траси, які проходять Кишиневом, столицею Молдови, повністю перекриють на всю добу, заборонять проїзд машин для того, щоб відвести її суто для іноземних гостей. Громадський транспорт переглянутий, міжнародні потяги скасовані. По суті, держава зупинилася. І що мене найбільше дивує, людей це не обурює, тобто ми не бачимо, щоб це викликало якісь там протести. Бо для громадян Молдови це перша в їхній історії велика міжнародна подія. І вона справді велика, ну навіть якби це було за мірками а, якоїсь значної, а, потужної європейської держави. Вже повідомлено, що сорок вісім глав держав та урядів підтвердили приїзд сюди, у Кишинев, у маленьку Молдову, <laughs> аеропорт якої насправді навіть не здатний прийняти таку кількість літаків. Ця, ну, не побоюся слова, спецоперація з проведення саміту, а, ну, вона готувалася протягом більш ніж півроку. Перекладали асфальт, а, планували, яким чином літакам прилітати, потім улітати звідси, щоб звільнити місце для наступних. І все для того, щоб першого числа у Молдові зібралися лідери усіх держав, не просто Євросоюзу, а Великої Європи. Як ви думаєте, де можуть зібратися е, політики у Молдові? Звичайно, на вінзаводі. І ні, це не жарт. Але перед тим, як я розкажу, чому так і, ну, власне, що там будуть ухвалювати, я нагадаю, підпишіться на наш канал, лишайте також е, у коментарях запитання про цей саміт, і ви почуєте відповідь на них у наступних відео, які ми будемо писати, ну, власне, з вінзаводу. Так от, чому вінзавод?
Річ у тім, що Кишинев – це місто невелике, і тут немає навіть якихось величезних чи то не палаців культури, чи виставкових центрів, придатних для проведення таких масових заходів. Тому вирішили зібрати топ-політиків у замку, ну, тобто шато, де, власне, виготовляють також вино. Це один із нових замків, ну, побудованих вже за сучасної Молдови, в досить таки великій віддаленості від Кишинева, але він красивий. Зізнаюся, я ну, зараз приїхав сюди на саміт, але раніше, досліджуючи Молдову, також там бував. Там дійсно красиво. Лідерів держав, які сюди приїхали, поведуть у винні подвали. Ви бачите, як там красиво. Ну, мабуть, сподобається не всім, тому що серед європейських держав є також мусульманські держави і мусульманські лідери, але це вже їхні проблеми. Для нас важливо, що буде там, чого чекати нам від цього саміту. Одна з головних інтриг, яка поки що не розкрита, головних не лише для нас, але навіть для організаторів, ну і для молдавських журналістів, це те, чи буде тут у е, Кишиневі, точніше у е, замку Мімі, президент України Володимир Зеленський, візит якого для будь-якої європейської держави зараз велика подія. Е, Відповідь не розкривається, але із заяв ем зе есу, який не каже, що ні, він не приїде, чи він буде включатися, е, схоже, що цей шанс лишається і що він реальний, що ми побачимо тут нашого президента. Тобто це буде означати, що у нього тоді буде можливість зустрітися із майже п'ятдесятьма європейськими лідерами. Тримаємо кулаки, сподіваємося, що ми його побачимо. Власне, для цього ми сюди приїхали. А, важливо, цей саміт, він особливий у тому, що прямо на ньому не буде ухвалено якихось проривних рішень, що, от, мов, саміт вирішив постачати нам літаки. Ну, це логічно, Молдова не може їх, наприклад, постачати. Але це місце, де, зокрема, буде вирішуватися питання про прискорення постачання еф шістнадцять, про можливість постачання єврофайтерів, які також розглядаються як один з варіантів посилення обороноздатності України. І, звичайно, будуть вирішуватися інші питання про те, яким чином ми зможемо об'єднати світ навколо не просто перемоги України, а навколо нашого бачення перемоги України. Тому що цей саміт стане підготовкою, як вважають, до саміту миру, який ми чекаємо, ну, швидше за все, у липні е, у одній з європейських столиць. І, звичайно, ви можете спитати, так чому тут, у Молдові, у державі, яка не підготовлена для проведення самітів? Ну, будемо говорити відверто. А тут включається особистий фактор. Річ у тім, що от оце ось об'єднання, європейська політична спільнота, це щось дуже нове. Це саміт взагалі другий в історії цієї не організації, а цього об'єднання. І ідеологом цієї Є П С, Європейської політичної спільноти, є президент Франції Еммануель Макрон. От, власне, він її запропонував. Це було нібито такий пакет Ми даємо статус кандидата Україні і Молдові, але водночас започатковуємо якийсь новий формат, де Франція буде як організатором, засновником, лідером. І чому я сказав, що це особистісна штука? Перший саміт відбувався просто під час саміту Євросоюзу. І там треба було обрати першу державу, яка прийме його. У Еммануеля Макрона склалися дуже класні особистісні, тісні відносини із Майєю Санду. Це президентка Молдови, як ви знаєте. Чому так склалося? Чому вони стали дійсно друзями, що не завжди буває у політиці? Тут багато пояснень. Наприклад, те, що у Франції вважають Молдову франкофонною державою, бо тут багато хто вивчає також в школі французьку. Нібито така дрібниця, але для Франції вона важлива. І от було ухвалено рішення показати, що Молдова, яка поруч із державою, атакованою з Росією, тобто поруч із нами, здатна прийняти п'ять десятків європейських лідерів. І от зараз це відбувається. Та повернемося також до того, що ж, що ж власне буде відбуватися першого числа. Розповім дуже коротко, як планують, що лідери будуть у цьому закритому приміщенні протягом усього дня, від ранку до пізнього вечора. Вони не просто будуть сидіти всі за великим столом, а будуть кілька панелей, присвячених енергетиці, обороні, безпеці і так далі, де, власне, об'єднається країна за інтересами, хто кому може допомогти. Ми звідти розповімо про ті домовленості, а я додам одну деталь. Саміт настільки закритий і Молдова настільки обмежила своє власне життя, що потрапити на цей саміт нам, журналістам, можна лише одним шляхом – спеціальним потягом, який, якого, в принципі, ну, не, не існує за маршрутом, який буде запущений для того, щоб лише довести гостей до саміту. Тому що, нагадаю, країна перекрита. Те, як Молдова ставиться до цього, ну, справді непересічного е, приїзду всіх європейських лідерів, вражає. Ясно, що маленька держава, ну, пишається цим. І вона також, для неї це важливо, тому що Молдова бачить цей саміт як якийсь наріжний камінь на своєму шляху до Євросоюзу. Тому також тут будуть е, звучати заяви про те, що Молдова, а разом з нею і Україна точно будуть у ЄС. Ми вже почули заяви про це від кількох європейських лідерів, які таким чином підтримали молдован. І точно будемо чути нове. Лишайтеся з нами на каналі Європейської правди. Ви почуєте першими про те, що буде відбуватися у Кишиневі, точніше у замку Мімі, якщо підпишетеся на наш канал та натиснете дзвіночок. Тож, лишайтеся з Європейською правдою, дізнавайтеся про важливе.